Благовіщення зустрічаєм і у цьому році ми. Біль країну огортає, ну а з вами ми живі. Можем згадати знову, як Архангел Гавриїл, маючи від Бога слово, до Марії говорив, говорив важливі речі, що вона серед жінок вибрана й благословена, і доручив їй ось, що Бог має сина народити від Святого Духа, і це і буде той Спаситель, на кого чекає світ. В серце звістку ту поклавши, все Марія прийняла, стала прикладом нам з вами справжня Божа ця раба. Бог смирених обирає, довіряє справи їм, рясно так благословляє щирих вірних слуг своїх.